Біля другої години ночі отримали спрацювання від оператора П Ц О, що надійшла сигнальна тривога на Зарічанську двадцять шість дріб два, магазин «Брендовий одяг». Прибувши на вище вказаний об'єкт, побачили, як двоє невідомих стояло на тротуарі біля магазину. Об'єкт був заблокований і обстежений. При вияв- При обстеженні виявлено було, що пошкодження вхідних дверей, вирізана нижня частина. О. Побачивши, що невідомі направилися в сторону вулиці Перемоги та на вулиці Зарічанській зупинили таксі і сіли в таксі. Водитель заблокував таксі. Я підійшов до таксі і запропонував невідомим громадянам вийти з машини для вияснення обставин. На що вони погодилися. І при прибутті слідчо-оперативної групи Зарічанського відділу міліції було виявлено бритву, о, гроші. Після як вже вскрили, вскрили магазин, обстежили, то пропала каса. О, і ця каса була у них в карманах.
В Хмельницькому міському відділі перебувають матеріали досудового розслідування за фактом вчинення кримінального правопорушення, передбаченої частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, тобто крадіжки з проникненням. За вчинення даного кримінального правопорушення настає кримінальна відповідальність у вигляді від трьох до шести років позбавлення волі. Підозрюваний на даний час перебуває в межах СІЗО, до нього обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Працюємо вже п'ять років, ми з першого дня під охороною. Пит- Питань нема до охорони. Е, Завжди провіряють, навіть приходиш ночі, відкриваєш магазин, завжди перезванюють. І ми довольні. Дякую не, не, не тільки цьому наряду, кажу, у нас е, питань нема взагалі до хлопців, кажу, тільки їм подяка, що благодаря їм, кажу, от таких людей затримують, які не дуже хочуть працювати, заробляти гроші своїм трудом.